Ранок. Півник рано вранці встав, тепле сонечко вітав. Кукуріку, досить спати, маєш день новий почати. День. Ніби дзвоник літній день кличе нас дзелень-дзелень. Треба ягоди збирати і грибочки запасати. Опівдні. Опівдні у синій річці сяє мерехтить водичка. Ловлять рибку бегемотик і рудий маленький котик. Вечір. Вечір заглянув до хати. Можна книжку почитати, розстелити ліжко, вкласти спати мишку. Ніч. Місяць показав свій ріг. Ніч ступила на поріг. Швидше в ліжечко лягай, сни солодкі зустрічай.
Підігріла чайка чайник, запросила дев'ять чайок. Приходьте всі на чай. Скільки чайок? Відповідай. А тепер ми помандруємо з вами у країну знань. Скільки ви бачите смужок? Вірно, три. А чим вони відрізняються? Так, кольором і довжиною. Зелена смужка найдовша, жовта трішки коротша, а червона найкоротша. Візьмемо, накладемо жовту смужку на зелену для того, щоб побачити, наскільки вона коротша. Ось на таку відстань. А тепер візьмемо червону смужку, накладемо також її, щоб побачити, наскільки вона коротша. Ось на таку відстань вона коротша від жовтої смужки, а на таку коротша від зеленої. А чим відрізняються ось ці смужки? Кольором, так. А чим ще? За довжиною вони однакові. Вірно, шириною. Зелена смужка найширша, жовта трішки вужча, а червона зовсім вузенька. Давайте перевіримо, чи ми були праві. Накладемо жовту смужку на зелену. Ось настільки вона вужча від зеленої смужки.
А тепер накладемо червону на зелену. Бачимо, вона також вужча від зеленої. А чи вужча червона від жовтої? Накладаємо на жовту смужку. Так, вужча. Ось настільки. Хвіст твій, братик, вузький та малий. Ну, а мій широкий та пухнастий. Подивився вовк на лиса та й промовив. Хвіст широкий твій, це так, та легко з нірки його дістать і мисливцеві віддать. Погляньте, дітки, на вовчика і лисичку і порівняйте їхні хвостики. Чий хвостик довший, а чий пухнастіший? Ви знаєте, що лисичка з вовчиком живуть у лісі. Напевно, їхні будиночки поруч, і вони сусіди. У кожного із нас є сусіди. Ось вулиця, де є багато будиночків. Назвіть сусідів ось цього будиночка. Так, будиночок із зеленим дахом і будиночок із жовтим дахом. Молодці! Друзі Тарасик та Марічка також сусіди. Тарасик вищий від Марічки. Значить, Марічка нижча від Тарасика. Якщо зелена смужка ширша від синьої, то синя, продовжіть, вірно, вужча від зеленої. Якщо зелене відро вище від червоного, то червоне, правильно, нижче від зеленого. Якщо стіл важчий від стільця, стілець, правильно, легший від стола. Якщо струмок вужчий від річки, то річка, молодці, ширша. Якщо зошит тонший від книжки, то книжка, правильно, товстіша. Молодці, малята! Ви сьогодні дуже добре попрацювали. До наступних зустрічей!